Мої любі малята, мої хлопчики та дівчата. Всіх вас ніжно обіймаю та на заняття запрошую. Сьогодні у нас, дітки, математика. І до нас, подивіться, завітав зайчик. А зайчик, дітки, був в лісі і назбирав, ось подивіться, які гарненькі листочки, дубові листочки і кленові. Він хоче, щоб ви порахували. Давайте порахуємо спочатку кленові листочки. Зараз я їх викладу всі. Так. Порахували? Давайте скільки у вас? 10 листочків вийшло. А ну провіримо. Один листочок, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 листочків. Молодці, дітки. А тепер давайте порахуємо, скільки ж листочків дубових приніс зайчик. Зразу я їх викладу всі. Так, давайте порахуємо, скільки дубових. Один листочок, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Дітки, а що можна сказати про них? Кленових листочків більше, а дубових менше. А наскільки, дітки, менше? На 2. А що треба зробити, щоб їх стало порівну? Як ви гадаєте? Треба додати ще 2 листочка, правильно. Давайте додаємо ще 2 листочка. А тепер давайте порахуємо, скільки стало дубових листочків. Один листочок, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. А кленових скільки? Теж, дітки, 10. Що про них можна сказати? Їх зайчик порівну. А ще як можна сказати, скільки кленових листочків, стільки і дубових. А можна сказати ще їх однаково. Дітки, а ще ось зайчик нам приніс цифри. І був дуже сильний вітер, і цифри розлетілись, і нам треба всі цифри поставити по порядку. Яка, дітки, перша цифра? 1. Давайте знайдемо її. Ось цифра 1. Так, друга цифра 2. Молодці. Далі яка йде цифра? 3. Молодці. Далі за трійкою йде четвірка. 4. Далі йде цифра 5. Молодці. А далі яка цифра? 6. Молодці. А далі яка цифра? 7.
Потім іде цифра 8. А потім яка? 9. Молодці. І далі йде цифра 10. Молодці. Тепер давайте порахуємо. Назвемо цифри. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Молодці, дітки. А ще нам зайчик, дітки, ось приніс, бачите, який малюночок. І він хоче, щоб ви тут знайшли шість трикутників і знайшли один ромб. Знайшли? Рахуємо. Один трикутник, два, три, чотири, п'ять, шість. Молодці, дітки, знайшли. А де ж ромб сховався? Зайчик питає, де ромб, дітки? Знайшли? Правильно, ось він. Бачите? Ромб. Молодці, дітки. Ви сьогодні дуже гарно працювали, дуже гарно рахували, знаєте всі цифри і справилися із моїм завданням. Знайшли трикутники і ромб. До побачення, малята!